Усім привіт! Я хочу трошки по ринку записати вам відосик такий, що відбулося, чого чекати, і максимально коротко по альткоїнам пройдемося. Сьогодні були трошки просадки, десь, як то кажуть, більше, десь менше, десь, як то кажуть, втрималося в межах десяти відсотків або навіть менше, ніж десять відсотків, навіть такі монетки були, навіть покажу по своїм вибраним. Ось. Тон, B N B, там рипл, Fir Classic, тобто ай сі бі, багато таких, які дуже швидко відкупилися або навіть не відреагували особливо на падіння, бо або там вже не було продавців, усі зацікавлені в холдингу, або файно відкуповувалися. Ось, а ті, що нас найбільше всього падали, це, як завжди, ел ді о, Оптимізм, дуже такі волатильні, Арбітрум в тих самих рядах, на жаль, Filecoin теж гуляє, хоча хотілося б від нього вже нарешті побачити силу, хоча б якусь. От, але досі нічого такого немає. Unique теж скоректувався, Uniswap у нас, ну, показав а, такий негативний а, сценарій поки що йде, бо майже кожна тижнева свічка йде червоною. Ось, і, як то кажуть, все те, що ми росли, так, все, що накопичувалося на ріст, ми вже це буквально весь ріст поглинули і перейшли знову до каналу накопичення. Якщо ми б зайшли зараз десь за рівень десяти, тобто по дев'ять чимось, це вже був би період каналу таким накопиченням, що було ще на ведмежачому ринку. Це було б дуже прям негативно, бо тоді був би, ну, скажімо так, не найкращі були б показники, звичайно, і надії були б набагато о, такими, такими собі, м'яко кажучи. От, і подивіться на те, що останні десь чотири-п'ять тижнів на об'ємах не валять ціну, тобто на об'ємах викуповувався, навіть тут були об'єми більші, ніж на падіннях ось тут. Подивіться. Це значить, що а, просто збирають ліквідність, скоріше всього, тільки на деривативах, там якісь такі торгівлі, спекулянтів, хом'яків, то їх всіх вибивають, але, як то кажуть, ніхто на великих об'ємах не лє ціну. Ось, тому, скоріш всього, монетку тримають і є у неї ще а, перспективи гарні. Cardano, з однієї сторони, начебто вона і більше десяти відсотків мала пролив, але, як я казав раніше, що зазвичай все, що нижче одного бакса, а, те викуповується фактично в той самий день або найближчим часом, в кілька днів до тижня. А вона сьогодні пролилася майже рівно вісімдесят п'ять центів була в моменті і одразу відкупилася пізніше в моменті по дев'яносто два дев'яносто три центи. Я її закуповував по дев'яносто два центи з чимось.
Пояснюю чому. А, тому що, по-перше, якщо ми тоді просіли до вісімдесяти п'яти шести центів, а на момент я дивився, було вісімдесят вісім центів, я розумів, що якщо зараз, наприклад, не буде особливого реакції покупця, так що не буде ніяких тіней знизу, то тоді, скоріш всього, ціна повалиться до вісімдесяти центів і сімдесяти п'яти центів. А, я у себе в телеграм-каналі про це а, писав е, сьогодні, наче, в день, коли це проливалося, я казав, що а, у разі цього от, проливу незначного, а, по cardano, наприклад, можна буде чекати а, файну точку для відкупу, це сімдесят п'ять центів приблизно, вісімдесят центів, так, верхівка, низ сімдесят п'ять. От, але, як ми бачимо, до тих не дотягнули, тобто це дуже така зона, яку ми вже тестували один раз, і буквально рівно сімдесят п'ять центів ми тоді брали і відкуповувалися. Зараз ми не дійшли туди, але ми дійшли, як ми бачимо, до закритого впевненого бара а, ростом, так, і ми туди дійшли тінню, і зараз начебто є якийсь покупець, але ми бачимо, що об'єми поки що а, незначні, але якщо, наприклад, таких об'ємів а, буде ще п'ять днів, то і якщо свічка закриється десь біля дев'яноста п'яти центів або навіть по баксу, це буде означати, що покупець є, агресивний є, і те, що а, надії на втримання цієї підтримки у нас будуть досить такі вагомі і частково фундаментальні. От, тому переходимо далі по ем ен ті. Давайте, я хочу дивитися лише монетки, які а, я бачу перспективи, які мені цікаві. Я не хочу розглядати багато щиткоїнів, які знаходяться там в топ п'ятдесят плюс. А, все, що знаходиться в топових капіталізаціях, топ десять, топ двадцять, може ще бути топ тридцять, це я хочу розглядати. Тому а, це особисто мій а, такий наратив. Краще мати більш такі надійні проекти, хоч менше іксів, але, як то кажуть, мати надійний а, профіт. Ось такі то справи. ем ен ті майже не пролилася, тобто вона фактично за один день, давайте навіть подивимося, скільки це було в моменті. Ну, десять відсотків навіть не було, тобто зараз вже наполовину бар закрився, а, трендова дуже файно тримається, все, що, як і по cardano, все, що менше бакса або біля баксу, воно викуповується агресивно, і я вважаю, що ми все ж таки до трьох баксів дійдемо, оновимо all-time high а, старої ам, кот-, е, монетки, як вона була BitDAO, але тепер на Mantle, ось. Тоді вона була біля трьох доларів, all-time high мала, тому, як то кажуть, е, перспективи є, мало хто про це знає, знову, ну, знають лише ті, хто були в ті часи, коли вона мала ще а, найменування старого взірця. От, тому по ем ен ті все окей, я сьогодні теж а, трошки закупився десь е, на кілька соток баксів.
Точно не пригадую. Ось, але закупився і в межах спекуляції. Якщо буде а, вихід різкий вгору, буде, як то кажуть, приємно проспекулювати от, а, додаткові ці об'єми. Бо це другий мій відкуп був за останній проміжок часу. А, я викуповував, а, скільки пригадую, на цьому тижні, коли було падіння, тобто це було десь приблизно тринадцяте-п'ятнадцяте числа, тоді коли теж проливалася ціна, я теж щось купував, але я не пригадую, чи я фіксував все. Наскільки пригадую, я якісь монетки зафіксував тоді, і пізніше перезайшов в інші, ті, які, як то кажуть, в накопиченнях знаходяться. Все це я звітую в телеграм-каналі, тому більш детальна інформація знаходиться у мене там. А, давайте подивимося по Аптосу трошечки. А, є, як то кажуть, перспектива. Не люблю я цю монетку, цей проект, але можуть показати себе на цьому тренді ще. Тобто ми бачимо, що тут у нас а, хай зменшується, але лої не оновлюється, і йде таке, бачимо, як піджимання по трендовій, так би мовити. Ось. Тому може бути таке, що трохи про йде таке накопичення, може ще місяць-два, і, знаєте, як кажуть, буде теж таке відновлення з пробиттям, бо, кажуть, ось у нас таке звуження йде, такого навіть трикутника, можна навіть сказати, такого о, каналу цікавого, цікавого. Переходимо далі. Що можна було би ще розглянути? Ефіри не хочу розглядати, тут нічого цікавого немає. Далі знаходимося в накопиченнях, можемо канал трохи далі ще провести. Ми зайшли, на жаль, знову ж таки за зону середнього каналу, і ми наближаємося щоразу поступово-поступово до нижньої границі. Маю надію, що ми не дійдемо туди. А, інакше ми, ми просто обвалимося аж до дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот тисяч, десь ось, ну, може дві тисячі сімсот. Максимум це в, в позитивному, та, дві тисячі сімсот і буде відкуп. А так взагалі буде шанс навіть зайти тоді дві тисячі сімсот, шістсот, може в моменті навіть по п'ятсот. Якимось там, знаєте, баром таким, як тут був, велика тінь знизу. От, тому, як то кажуть, по ефіру така собі ситуація, хоч, як то кажуть, він і втримується, але порівняно з більш, ну, такими а, монетками, більшістю, так, які вже показали на ведме, о, на бичці, та навіть коли ведмежка була в більшості альткоїнів, то деякі альткоїни показували себе взагалі поза трендом і росли дуже файно. Але ефір, на жаль, щось має а, нестабільність взагалі. От, краще б, як то кажуть, був би повільний ріст, продовжився, знаєте, в такому дусі, ніж таки стріляти то вгору, то вниз. От, і, до речі, він вже в накопиченні знаходиться в цьому діапазоні, скільки часу, ну, вже рік буквально. І якщо ми так подивимося, так, а, ну, хай буде десь так, о. Тут був півтора роки буквально.
І ми тоді вийшли. Ну, може бути, якраз відпаде теж десь рік і буде вихід знову а, вгору по тренду. Ну, як то кажуть, по міркам, які я а, описував і взагалі ділився своєю думкою, що а, до кінця лютого, середини березня, я очікую, що буде у нас а, імпульсний ріст. От, тобто в такий проміжок часу. Тобто є ще попереду місяць, максимум два для того, щоб показати. Якщо цього не буде, звичайно, буде трохи погано і це може, як то кажуть, щось завадити. А, проектам більшості може навіть деякі почати знову оновлювати лої. Атом, звичайно, вже не в топ п'ятдесят входить, наскільки я пригадую, але ну, він все одно ще не все так погано, втримується посередині каналу лінія, оця вся, але, але все, все одно не найкращим чином виглядає. У нас тут, звичайно, є такий несхідний. От у нас а, такий тренд трохи там. Я сказав а, раніше, що а, у нас а, таке вниз, так, такими клінами, воно пробивається пізніше вгору, але беремо а, це все, а, що було раніше, і ми можемо побачити, що хоч у нас вгору доходило, так, але не оновлювало. Тобто тут засічка маленька була, оновила, але одразу вниз. Тобто йшов вниз, так, от у нас вниз пішло, виросло до тих же самих фактично позначок. Пізніше ще глибша корекція пішла. Майже а, відновилося, і то навіть не змогли а, дорости до позначок попередніх. І знову пішли, зараз йдемо вниз. І чи буде звідси одразу вихід вгору? І вгору, якщо і буде, то ймовірніше всього або десь ось в цю зону біля десяти доларів, десять баксів за монетку. І в позитивному варіанті це десь ось чотирнадцять, може навіть п'ятнадцять. Тобто а, буде видно, хотілося б нарешті, щоб атом вийшов з цього накопичення, з цього каналу несхідного, бо фактично на атомі досі знаходиться ведмежка. Як би це не звучало дивно, і це іронічно якось, знаєте, перспективний проект, але на ньому досі немає бичого тренда. На ньому досі ведмежка, на жаль. Ріпл не хочу розглядати, там все так зрозуміло, що все втримується, йде, а, кажуть, як попередні рази, так, викидають лонги шорти, розпилюють і далі ріст, розпилюють, далі ріст. Тому, як то кажуть, ріст ще є, але вже не так, щоб на два-три впевнених ікса, вже не бачу сенсу тримати цю монетку, особливо купувати, тобто її вже можна починати розвантажувати біля трьох баксів і вище. Наприклад, тридцять-п'ятдесят відсотків зараз продати, так, і далі ще, наприклад, там продавати десь по чотири-п'ять баксів, а, і ще десь відсотків п'ятдесят. І мати, знаєте, десь так двадцять, максимум це тридцять, тридцять відсотків, знаєте, таким. А ось постріляє там до шість плюс, так. От. В крайньому випадку, як то кажуть, зафіксувати там біля п'яти-чотирьох, якщо не піде, а піде вже ведмежка. Не піде вже ніякі там імпульси файні. По Solana тут все окей, все нормально. Е, оновили хай і, ну, йде зараз накопичення подальше. Дивіться, тут у нас такий от канальчик створився. От, тому, тому а, я вважаю, що, ну, тут у нас є сильна підтримка. Давайте краще а, цими от намалюю, так буде набагато все це зручніше. О, тобто у нас йде такий канал накопичення. Не виключається, звичайно, що ми можемо піти, наприклад, десь до двохсот баксів, так, або трохи нижче ще, то вгору вниз, вгору вниз. Але тим не менш, якщо навіть піде, наприклад, до двохсот баксів, або трохи нижче, я б рекомендував, якщо ви розглядаєте спекулятивні ордери, на споті можна взяти двісті баксів, десь біля двохсот баксів або нижче, купити хоча б одну монетку, от, і в неї буде ріст. В моменті, я впевнений, як це завжди бувало, що іде агресивний відкуп, може бути, знаєте, як то кажуть, сьогодні хоба двісті, і через шість, вісім, максимум дванадцять годин вона вже двісті двадцять, двісті тридцять, або навіть двісті сорок коштує. Тобто така мікроспекуляція на fast move, тобто це є приємним. О, до речі, щиток, тайм. От, навіть на секундочку подивимося. Ні, це не той тайм. Я вже думав, це якийсь щиток а, по типу а, аірдропів нещодавних, але це трохи інший тайм, гаразд. Зона пригод. <laughs> Окей, так. Що можна було б подивитися ще далі? Тут у нас цікавого є. Всі інші проекти, які ви бачите в мене тут зі списку, я їх всіх тримаю, як мінімум дев'яносто відсотків точно тримаю. Але акцентую увагу лише на цих. Тобто я лінк теж купував сьогодні. Я взагалі міг, звичайно, купити лінк трохи ще нижче. От. Але, але я купив його, оскільки я не пригадую, чесно кажучи. А, торгівля. Ось, торгівля. Ага, по двадцять чотири рівно. Ну, так чи сяк, як то кажуть, а, купив чотири монетки. Ось на сто доларів.
От, тому, як то кажуть, втрати невеликі, як то кажуть, в мене ціль це далі на продовженню тренду. І, знаєте, можу сказати, що тут досить така агресивна йде, ну, свічка. Відкупу хоч тут і не скажеш, але якщо ми подивимося в більш таких маленьких таймфреймах, то покупець є. Тобто ми фактично, дивіться, як ми потрохи-потрохи так лилися, та потім хоба, тут покупець з'явився, і зверніть увагу, які об'єми на годинному. І пізніше ось тут такі е, свічки на ріст, і хоба ще одна. Тобто тут спочатку продавець начебто з'явився, а потім цього продавця передавили впевненою закріпленою свічкою. І тут маленькі свічки знову пішли, об'єми а, теж в рази менші, ніж, наприклад, тут а, чи тут було. Тобто тут фактично є покупець, він наявний, і ми відскочили якраз від зони підтримки, тому, тому, тому що можу сказати, сказати те, що а, іде накопичення, розподіл, і це перед подальшим імпульсним рухом. Чи буде оновлення all-time high, чи я цього чекаю, є ймовірність така, звичайно, і дійти, наприклад, до оновлення high, це скільки нам, це навіть, ну, шістдесят п'ять відсотків. Будемо чесним, для такого проекта, для альткоїна, один і шість ікса це нічого. Тому, тому, а, якщо хтось хоче там проспекулювати, можете собі теж набирати цей а, альткоін собі на, на якусь там частину, відповідно, по а, співвідношенню, так кажуть, в портфелі. Небагато, і щоб, як то кажуть, було приємно. ай сі пі, наприклад, там і Filecoin я не хочу розглядати, хоч перспективні проекти, але а, поки що, на жаль, не показують а, файної динаміки. Он ай сі пі скоректувався, щось про накопичування, якесь таке було, про торгівля. Трохи спроба вийти вгору, одразу продавили вниз. І тому, тому, але, як то кажуть, втримує, втримує трендову. От, і, от, до речі, якраз від неї і відскочив, фактично, отак дивитися. Тому, так то кажуть, позитив є, але слабкість, слабкість все одно присутня. ейч ен ті, не пригадую, ми дивилися чи ні, але ейч ен ті, ну, на жаль, трохи негативно. Вона таким каскадним рухом просідала, але вона, до речі, і пробила цього. Ха. Пробила трендову. Так що трошечки буде печально, трохи сумно. Давайте ми подивимося по регресивному тренду, хоча я не думаю, що тут буде щось нормальне. Хоча по регресивному <laughs> запас ходу є до два і сім бакси, десь два і вісім.
Але це фактично дно. Я не буду це дивитися, бо це не є цікавим. І чимось таким актуальним і коректним. Тому такі то справи. Хотілося б, звичайно, щоб тут відбувся, як це досить часто буває на, на Хеліумі, відкуп агресивний, так, тобто десь там в кілька тижнів нам звідси десь повернутися, наприклад, та десь ось сюди. Тобто два ікса дати, десь до семи баксів вирости, наприклад, хоча б в лютому. Хай там навіть не за перший, другий тиждень лютого, а хоча б до кінця лютого відновитися. Проект я набирав довгий час. У мене в цьому проекті знаходяться активи. Точно не скажу скільки, можливо десь стільки чи не стільки, не пригадую. Але до ста монет, типу, небагато, але, як то кажуть, уявімо собі, наприклад, можливо, у мене сімдесят два, може, я старе пам'ятаю, але начебто сімдесят два. Продати, наприклад, його, хай там не оновлення хая, а, наприклад, по тридцять баксів, та, ну, непогано. Та вкладено було там двісті-триста баксів, і зверху там, знаєте, тисяча сімсот — тисяча вісімсот заробити, ну, я рахую, що це непогано. Так? Тобто сьогодні, навіть купивши його, кілька монеток, і, ну, сімсот-вісімсот відсотків можна було би забрати. І це далеко не all-time high, all-time high там взагалі по сорок один бакс буквально, тобто, ну, <laughs> до all-time high це якраз рахуйте скільки? десять іксів. Майже як атом, та ж сама ситуація, досить, до речі, на, е, схожа, але Helium хоча б поки що не оновлював свої лої, не заходив за накопичення, яке ось тут було. Тому такі то справи. Але бачимо, звичайно, тут на великих об'ємах проливали ціну, на жаль, і відкупа якогось агресивного не було. Ось, достатнього. Можливо, хтось відкуповував, звичайно, бо тоді б якби не купував, то ціна би ще сильніше проливалася, але сила покупців не була рівноцінною силі продавців. Покупець був, звичайно, слабший в кілька разів. От, такі то справи. А на завершення давайте подивимося на біток. А, що по ньому є, досить файно втримується. Трошечки була корекція така, незначна. Давайте ми ще продовжимо цей канал. От, йде накопичення вже в скільки, давайте подивимося. Тобто, Так. Це в два, майже два з половиною місяці. Чи нормально? Так, нормально. Після такого росту, який був на bitcoin, все для нього є нормою. І я думаю, що все ж таки буде в планах. Навіть якщо корекція не піде там за дев'яносто тисяч, так, не підемо, наприклад, сюди, а просто будемо десь так далі торгуватися, як зараз є. Наприклад, максимум це дев'яносто п'ять, там дев'яносто чотири, то навіть цього буде достатньо, щоб брати і бачимо, що об'єми збільшуються, але ціна поступово росте. Ріст, боковик, ріст, боковик. От. Або навіть зниження ціни, але об'єми ростуть. Тобто все нормально. Якщо у нас були б зменшення об'ємів, але ціна б підростала, а тоді це вже знак те, що треба фіксувати. Але поки що, поки що об'єми залітають, залітають і знову ж таки залітають. І це є а, позитивом. Тому поки що не ведмежка, як то кажуть. А, тому якось так. Тут можна ще ціль поставити. А, середина каналу це десь вісімдесят сім вісімдесят вісім тисяч. От. На цьому, в принципі, все. Все позитивно, а, відкуповується поступово, поступово. І а, бажаю всім успіхів, а, вдалих торгів і до скорої зустрічі.